Минає для всіх нас двадцять другий рік, біди і смутку, але не будемо порушувати традиції, згадаємо словами подяки все ті за добрі часи, які моменти, які відбувалися в нашому житті в цьому старому році. Були нові зустрічі, нові знайомства, новий досвід і значення, нові люди і враження. Все це тільки моменти, з яких складається наше життя. Давайте будемо йому за це вдячні. Нехай він забере всі наші проблеми, горе, війну і чвари, хвороби і нещастя. Давайте з усіма почестями проводимо його на спочин. А от Новий рік зустрінемо з новими силами, можливостями і надіями. Є люди, які роблять цей світ добрішими. Ти ставишся саме до таких. Як добре, що ви є. Дорогі друзі, знайомі, віртуальні друзі, ця думка зігріває мене у важкі хвилини і хвилини нашого щастя. Спасибі за що? За те, що ви були поруч цілий рік. Дякую за гарні привітання, за гарні і лихі новини. Дякую Богові за те, що ви всі живі і здорові. Дякуємо друзям з Москви, з Сургуту, з міста Бузулуку, з Мінську, з Гомелю, за те, що ви цілий рік до нас телефонуєте, спілкуєте по, по скайпу, підтримуєте нашу рідну неньку Україну. Дякуємо вам за це. Дякуємо, що ви живі, здорові. Я думаю, з батюшкою, що буде моменти, ще будемо їздити один до одного в гості, які їздили. Будемо святкувати за такими великими родинними столами. Дякуємо своїм друзям з міста Вільнюсу, якого, як, як там я виросла, народилася, своїм рідним з міста Вільнюс низький уклін. Дякуємо за те, що ви з нами. Кого немає з нами, світла і вічна пам'ять. Ви в нашому серці завжди і в наших душах назавжди. Ми вас пам'ятаємо, любимо, сумуємо. Царство вам Боже, світла і вічна пам'ять. Давайте зустрінемо Новий рік, благословенний, з перемогою, щоб ніколи на цій землі не було війни, ні смутку, ні біди, ні горя, ні голодомору. Дорогі друзі, дякую вам всім і низький вам уклін до землі. Дякую.